Доброго дня, друзі, з вами компанія «Автопарк». Місто Вінниця, знаходимося ми по вулиці Соборна, 1А. У нас нове надходження Mazda 6 2016 року випуску з об'ємом двигуна 2,2 дизель, системою переднього приводу. Маємо лінзовану оптику, 17 легкосплавні диски, гума в гарному стані. Авто приїхало з Європи без пошкоджень, без підкрасів. Має легке тонування, в дуже гарному стані, в ефектному чорному кольорі. Переходимо до заднього ряду сидінь. Нас зустрічає великий текстильний диван. Маємо підлокітник для зручності пасажирів, три підголівничка. Дуже доглянутий, карти в гарному стані, без нарікань. Передній ряд сидінь також дуже доглянутий. Маємо стеклопідйомнички, датчики світла та дощу, мультируль, автоматичну коробку передач, гарну мультимедію, без нарікань. Також без пошкоджень, без подряпин. Кого зацікавила дана позиція, ми вас чекаємо по вулиці Соборна, 1А, місто Вінниця. Також авто доступне в лізинг та в кредит.